Уже лягли віддихати. Коли позвонили друзі, і чути, і, і мені було, хоч в мене і пластикові вікна, дуже отут навіть не чуть, що робиться. От. Коли воно бахнуло і всі почали обзванюватися, у нас тут, ну, група, от, почали обзванюватися, що до чого, з города почали дзвонити, питати, а що там у вашу сторону. От. Коли чую, тільки оце ж все ж, то один, то друге, оце, е, люди бігли ж туди, бо там же ж в першу чергу е, дві, двох братів дома погоріли. От. Вони оттуда ж, як глянула, а тут теж ж бух, і всі ж бачили, куди воно летить. І бігли сюди. Я ж поки те саме схватилася ж бігти до чоловіка, бо він інвалід, тягнути оце ж коляску, щоб його якось перетягнути. Ці дзвонять, я хочу виключати, воно і не виключається. І думаю, на, ну, що я це саме, коли о, кажу, та я вже горю, я вже горю. Вони кажуть, хто, що там? Кажу, я вже горю. Це саме, нам, бо воно ж упало, срай, як ото бухнуло, впав потолок підвісний, і на мене почала земля, глина сипатися, що вмазаний же ж потолок. От. І я ж ото побігла швидко витягувати, коли ем че есовець е, перескакує у вікно, а люди через, хто знає, ну, де в нас двері, ті двері, а, а ті ж через вікно. І бігають же ж, хто ще, хто тягнуть, і мене, я ж кричу, дайте я хоч документи ж возьму. Вони кажуть, ну подивися, куди там, оце все горить, вже сипеться ж, гаряче все. От. Ну, я таки вспіла. Поки вони мене, чоловіка, протягували, я скаконула, ну, трошки там обпалилася. От. Вихватила, які могла документи, ну, згоріли, бо вони в другому діленні було чоловікове посвідчення інвалідності, е, що в нього група, е, пенсіонний цей, як його, посвідчення і паспорт згорів чоловікові. Ото гараж. Ну, оце ж вся, оце перша половина, оце брата.
А, а в мене ви, вход он, бачите, крильце? Оце в нього тут, а ото у мене там, куди заходити. От. І оце ж, е, цей, ну, туди не треба, бачите, там вже дране, і з тої сторони криші ж немає. О, і погрібник, ну туди не можна, бо він рушиться. Треба ж десь, ну, на старості ж, щоб, щоб же ж брату і мені з чоловіком де же ж жити же ж. Ку- Ну куди? От він і я, ну і, і чоловік то є інвалід. Куди же ж треба щось же ж. Цих ось Іван Іванович, вони пожилі люди, а чого то, ну, тільки он целофаном, вікна ж побиті, там побиті, всі ж повипадали. У цього було ж побито. Тоже, я не знаю за вікна, вікна вроді стоять. Цих сусідів вікна е, вибито і угол одійшов. Ну, так як. Так. От. Так даже ж аж туди, і в тих людей вікна і двері отак, е, от, от таке.